Він все життя працював. Він був дуже добрий. Добряк. Він ніколи нікому нічого не жалів і ходив на роботу. Коли почалась війна, він не йшов, він не визивався першим. Він ходив, працював, але він мені говорив: "Юль, якщо мене призвуть, я піду". Він завжди посміхався, він був дуже налаштований воювати. Перед моїм виїздом до України він казав, що він чекає на вихід, і я кожного дня, ну, не було його на зв'язку. Повідомлення доходили, але не перечитані. Я йому дзвонила, він не брав трубку. І я просто розуміла, що щось відбувається, але не хотіла в це вірити. І ми почали самі шукати на групах, вийшли на теж дівчат, які шукали своїх батьків, почали обмінюватися інформацією, де, як, коли, дати, все співпадало, місце. А мені принесли повістку, що він безвісти зниклий.
Він завжди казав, що якщо настане війна, і якщо мене десь зустрінуть, каже, я готов йти і захищати свою країну. Це для нас зараз дуже трагічно, тому що ця людина для нас була дуже святою, тому що зараз таких людей, як він, знайти дуже складно. Я запам'ятаю цю людину просто світлою, доброю, яка дійсно могла підтримати в будь-яку хвилину, яка могла допомогти, яка не відмовлялася взагалі ні в чому, яка могла просто, коли тобі було погано, він міг прийти в будь-яку хвилину і сказати, що давай я тобі допоможу, я сам це зроблю.